Друзі, всім добра миру! Сьогодні розберемо саме задаваєме питання починаючих перепеловодів, то яку породу завести собі. У нас породи є Фенікс, Фараон, е, Техасець білий і англійська чорна. Зараз я трошки про них розповім. Перший — це фараончик. Птичка нездорова, виростає десь триста-триста п'ятдесят грам, жива вага. Яєчка крупненькі, е, виносять вони десь триста-триста двадцять штучок у рік. У них винос, винос яєчок. У нас їх зовсім небагато, одна всього кліточка. Яєчка вже я в них собрав. Далі йде у нас Фенікс. Фенікс золотистий. Ці, звісно, обскубані, їх страшно і показувати. Це їм уже десь сім-вісім місяців. Зараз я покажу лучше молоденьких. Молоденькі виглядають на порядок краще. Зараз поймаю. От так. Оце дівочка. Дівочка фараончик. Вони світленькі. Е, Тушка виростає, є такі екземпляри так, до чотирьохсот грам. Ну, в основному теж триста-триста п'ятдесят. Такі. Це вони молоденькі, це їм два місяці. Несуть яєчка вони у два місяці вже як з кулемета. Починають нестися десь у тридцять п'ять днів уже вони. І фараони, кстати, теж десь у тридцять п'ять днів вже починають нестися. Мальчик від дівчинки відрізняються дуже легко. У, у дівочок, у дівочок така грудка, у таке зерно, у цяточку. А у мальчиків такої цяточки немає. Де б його поймати, мальчика того? Це теж дівка. Ну от. Це щось непонятне вообще. Щось одні, одні дівки тут, а хлопці десь поховалися. А хлопчики десь поховалися. Ну, в общем, у, у мальчиків таких цяточок на груді немає. Так, далі. Техасець. Це теж вже техасці взрослі. Яєчка несуть. Ну, от воно навіть можна подивитися. Що в тих яєць нанесено, що в цих яєць нанесено. Е, то фенікси молоді, а це вже техасці в возрасті. То ось за два дні вони одинаково нанесли яєць. Так само і тут. Вон, фенікси, техасці, техасці. Результат на лицо. Зараз буду собирати ці яєчка інкубаційні. І на них вакантне місце є. У нас оце зараз на два дні немає замовлення на яйця, а далі підуть. То щоб нам оці яйця в нас не залежувалися, на них зараз зробимо акцію. Хто замовить яєчка сьогодні-завтра, п'ятого числа відправляємо, пакування за наш рахунок. Яєчка по п'ять гривнів у нас більше двохсот штук по чотири п'ятдесят. Так що можете замовити, і вже п'ятого числа вони поїдуть до вас.
На англійську чорну зараз замовлення не приймаємо, бо у нас черга на них десь, десь дві неділі точно наперед. Усі розписані. Як можете побачити, яєчка всі собрані у них. І всі вони, як, як гарячі пиріжки, розходяться. Ну, з пилу з жару, сразу з гнізда, у ящик і вперед. А техасці, оце у нас зараз за ці два дні е, є можливість їх зібрати і відправити. Техасці і фенікси. На два дня вакантне місце є. Техасці, крупна порода, тушки, тушка десь виходить триста п'ятдесят — триста сімдесят грам. В общем, ну, десь ну, три штучки на кілограм, це, це железно. Виростають вони до п'ятисот грам, іменно живою вагою. Зараз так, щоб поймати когось, зважить, не поймаю я. Вірніше, поймаю, а зважить, їх дуже тяжело важить так. Ну, от. Вот. По сравнению з Феніксом, конечно, різниця, різниця капітальна. Майже в два рази. І, і це теж вони вже старенькі. Вже старенькі на лапках. Вже всякі наросні. Ну, для начинающих я рекомендую брати оце техасців і брати, брати феніксів. І, і яєчка хорошо несуть, і м'яско можна продати. Тому що якщо ви вилупите їх в інкубаторі, то там половина буде хлопців. Хлопців в будь-якому випадку треба різати на м'ясо, то проще буде продати крупну перепілку, чим дрібну. Бо у феніксів і фараонів мальчики ж вони ще дрібніші, ніж дівчатки. Дівчатки вони завжди крупніші. То дрібне продавати важко. Це ми знаємо по собі. Так, молодняк. Молодняк. Ось який, це їм дві недільки. Уже ми їх у, десь у дві недільки починаємо переводити на свій корм. До двох неділь ми годуємо стартом. Стартом, е, бройлерським стартом без мікс. Ой, не без мікс. Е, топ-корм. Без мікс то просто, просто старий мішок. А вже з двох неділь починаємо годувати уже своїм кормом. Як зробити свій корм, відео на каналі є, всі пропорції, все, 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 все я розповідав, розказував, так що можна зробити і користуватися. Що для на, на вирост, от він там корм сам одинаковий, тільки додається різний премікс. Той, що на вирост, на, іменно ростовий, там іде Хендрикс, а той, що для несучості, бу, вилетіло з голови. Щас, щоб не збрехати. А, аміно, отакий, супераміно.
Як ми спасаємося від жари? На вулиці тридцятка пече. Ну, у нас вікно відкрите, це раз, двері два і таке ось на чердак вихід. Три. Тепереча. Стоїть вентилятор, ганяє воздух і стоїть витяжка вентилятор. Витягує за пределы сарая. Бо в цьому углі саме жарче. Воно тут поганий сквознячок. Якщо тут сквознячок гуляє туди-сюди, а оцей куточок тут погано. І ось буквально е, світла не було. Так, скільки три години не було світла, а жарота така, то два штучки і здохло від жари. Ну, коротше, літом це таке. Вони багато дуже виділяють тепла. Зимою хорошо, зимою вони самі себе отаплюють. Тут можна грубо, грубо то зроблено. Ну, оце за всю зиму ми топили всього-навсього, скільки? За всю зиму разів десять, мать, як протопили, то і хорошо. І то морози це були більше двадцятки на вулиці. То, звісно, то. А так вони самі себе отоплюють, ще й відкриваємо віконечко, провітрюємо. Ось, цим малькам, скільки це цим малькам? вісім, ну десь в районі десяти днів. Днів дев'ять, мабуть. Отак. Та ні, десять днів десь примерно. Це вони ще їдять стартовий. А тут у нас откорм. Це вже хто сюди попадає, отсюди вже мало хто вертається. Із-за цих отсеків. Це отсюди хіба вернуться фенікси, оці о дівки. Я їх ще буду оставляти на плід, бо ті вже страшні такі облізші. Хочу трошки обновити. Ну, і буває, що техасці. А в основному вони всі йдуть вже на м'ясо. Да? О, які. Оце дівка. У, у ній, ой, так не видно нічого. В оцій дівчинці, ну, десь грам чотириста вже зараз є. Так це їй, їй ще ж тільки, скільки, сорок, сорок п'ять сорок сім днів. Навіть п'ятдесят днів ще немає. Це ми їх будемо ще через недільку тільки пускати вже в забой. В забой ми пускаємо п'ятдесят днів. Так що десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Так що хорош, корм хороший, рекомендую. Той, що у нас ми робимо. Ну, жарко, жарко, хоч що вони лізуть, хекають, бідняжки. Ну, кондиціонер ставить не варіант. Це ми сьогодні ось вирізали одну кліточку. Завтра будемо коптити. І то я завтра вже зніму відео, як будемо коптити. Завтра будемо коптити ми, що ми будемо? Бройлера, кролика, козеня будемо ще коптити і перепілок. То я все покажу. Добренько, всім добра, миру. Заказуємо яєчка. Акція діє сьогодні-завтра. Все, післязавтра вже тоді по чи буде черга. Так що такі діли. Все, пока-пока. Всім добра, миру.